Цькують та принижують. У соцмережах поширюються чати булінгу серед підлітків. Діти анонімно кидають фото своїх знайомих чи однокласників у відкриті телеграм-канали та під кожною світлиною залишають нецензурні образи.
Таргани в голові. Місцевого розливу. Дасть за п'ятдесят копійок.
Фотографію з образливим підписом дванадцятирічної Марго розмістили в одному з таких телеграм-каналів, розповідає її мати Катерина. Жінка каже, про це випадково дізналася від знайомих, які в телеграмі побачили фото дівчинки. Одразу, каже, поговорила з дитиною.
Я почала більше переживати за стан своєї доньки, як вона відреагує на ці слова. Я наразі була дуже здивована, як вона сказала, що це все фігня, мама, це взагалі пишуть якісь дурні люди. Це ж пишуть самі діти на дітей.
Катерина каже, до поліції не зверталася, вирішила через соцмережі попередити інших батьків про існування таких телеграм-каналів.
І щоб батьки підготували своїх дітей, я чула, що видалити допис можна за двадцять гривень. Видалити допис безслідно, але доросла людина, я розумію, що це крючок.
Знає про телеграм-канали і мати одинадцятирічного Всеволода. Альона каже, її син перейшов до нового ліцею, тож вирішила поговорити з дитиною та розповісти про такі телеграм-канали.
Кажу, кожен може стати жертвою, не приймати це за можливістю близько до серця. А по-друге, самому ніколи не спостерігати, не схвалювати таку поведінку.
Суспільне знайшло декілька таких чатів по Україні. Один з них з фотографіями дітей із Дніпропетровщини. Фото підлітків різного віку. За добу понад сотня світлин з образливими коментарями. Психологиня Валерія каже, найвразливішими до булінгу є підлітки від десяти років.
Вони переживають, знаєте, такий дуже сильний страх, що їх більше не будуть приймати соціум. І через це йде ізоляція, вони закриваються в собі. Ну і більш старші діти, вони найчастіше піддаються саме сексуалізованому такому булінгу, да, і там виникає багато острахів, що мене засудять, неприйняття свого тіла.
Психологиня радить, як діяти, якщо фото дитини потрапило до такої групи. Перше, що потрібно зробити підлітку – розповісти комусь із дорослих.
Друге, вони обов'язково мають зафіксувати те, що сталося, да? Для цього там зробити скрін і так далі. Третє, батьки мають пояснити, що будь-яка реакція на це, вона буде допомагати ще більше іншим тебе цькувати.
Власниками цих телеграм-каналів можуть бути як діти, так і повнолітні, розповідає інструкторка управління превентивної діяльності Дарина Довгопола. Викрити їх складно, адже соцмережі гарантують користувачам анонімність.
У разі, якщо вчиняється правопорушення, то в таких випадках поліція ініціює проведення перевірки та у співпраці, як я вже казала, з міжнародними партнерами встановлює осіб, причетних до таких правопорушень. Зазвичай це дорослі особи, але які втягують неповнолітніх осіб, тобто дітей, до такої діяльності.
За минулий рік на Дніпропетровщині зафіксовано шістдесят п'ять повідомлень про діяльність таких телеграм-каналів, розповідає Дарина Довгопола. Додає, якщо дитина стала жертвою кібербулінгу, потрібно одразу звернутися до поліції. Антоніна Чуйко, Олеся Приходько та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.